Бачите собі нормальний трактор. Нормальний трактор. Не за всі гроші світу. І е, на 40 коняк, де буде 40 коняк, настоящий і де буде відповідати все шасі і так далі. Коротше, без лишніх вступлень, я вам показую свого Поняли? Показую свого любівка цього року. Це X. Все, що Кентавр, все, що Х, то є хлопці добре. Не страшно, що різінка, уплотнітель відпав трохи. То таке, то воно приклеїться. О, дивіться, пацани, що зробили тут. Дивіться просто пацани, що зробили тут. В паутіниках дешевих, ну, бюджетних, всіх стоїть такі мости. Я думаю, не буду називати фірми, ви відео бачили. Порівняйте просто, відоси там показують 504, різні теж не буду називати марки. Ну, от, По суті, мост потом ззаду теж. Те, що кричать про посилені там мости, чулки розказують. Ну, як то кажуть, має міц бути, це теж. Опа, пожалуйста, теж. А це сороковка. Це 404. Ну, фактично на базі 504-го трактора. А, це перший аргумент. Він, а, за счет цього він має тонну 896 чистої ваги. Ну, да, з грузами, без жидкості, без водія. Проти 1500 в середньостатистичних 40 Ви маєте розуміти, що 2 тонни трактор потягне більше, ніж трактор, який важить півтори. Умовно кажучи, скільки б там коняк не було, скільки б там не було баняків. Це номер раз аргумент. По-друге, Кентавр. Кентавр – це фірма. Яка раніше називалась ДВ-244-240 ще були. Перші тракторці з'явилися у 2012-13 роках. Тобто це 12 13 років на ринку України. Показатель фірма не перестала робити, там не обанкротилась, на трактори не пропали, все завозиться, вдосконалюється. І, як то кажуть, китайці, які 10 років попрацювали, то вже показатель, то вже щось значить. знаєте, Можна зараз. Можна зараз купити багато чого з китайців, <кхм> багато чого можна купити, які рекламують, що воно там супер аля, хіренне і все таке. На хлопці, якщо фірма попрацювала 10 років і трактор поїздив 10 років в людей, поробив 12, навіть більше 10, то для китайців це вже, як то кажуть, показатель. Я так рахую. Може я не правий. Тому а замість того, щоб покупати якусь непонятну шкарубу, ось ось вка тут коротше, все. Є все, що треба. І вона надійна, і вона крепка, і вона на хорошій ходові, і вона важка. Що саме головне. Ну і звісно тут всі навороти. Бак. Виведено. Він в захисті знизу железка. Тут груза, бачите, які <кх> цвіта гарні. Вот. Тут в нас реверс. Не на рулі, але і хер з ним, як то кажуть, не на рулі. Тут у нас все зашито, тут у нас нормальне сідло. Тут в нас це X без примусової, є точно такий же на примусовий. Кому вкрай треба примусове, пожалуйста, можна взяти комплектацію з примусовим. Тоді ці піптика буде 2, То, що йде на Вот. І буде вам, пожалуйста, примусове, якщо воно вам треба, дійсно. В рухта каванавеска плюс дуга, дуга йде опускається, розборна, плюс може докумпоктуватись дашком, Якого треба дашок. Вот, ну і, конечно, зарукови такий з кабіною, ми теж же маємо, хлопці. Тому, ну, як на мене, трактор супер. Вот, давайте давайте його певно трохи проїдемо, щоби вам показати як він на ходу, а то просто тільки поїздити. Тут таке. Оп! Включаємо. Оп! Заводиться легенько. Так, я не влукнув. Ну, коробка трохи стінова. Коробка трохи не супер, як то кажуть, не одним пальчиком вмикається. Несинхронна, хлопці. Коробка не синхронна, але як то кажуть, Трохи дурі в ньому є. Я ось так тисну, мене зжимає в хріння, поняв? Якщо їду, так отисну гашетку. Мене так нормально приупує І це тільки друга передача. О! Це тільки друга передача. Тому ж по управлінню. Реверс. Супер зручна штука, насправді. Тут є момент, який... Зараз кажу, зараз кажу щеплення щось не настроєне, ще не відрегульоване, я вижимаю, бачите, воно заїдає. Ну це Не те, щоб нормально, але це треба просто, щоб нормально пацани доробили, докрутили, тому що якось воно так зібрато, криво, що воно заскакує туди, той язичок, то треба просто. Доділити. Ну, то Китаї, хлопці, та? не виключає, він поняв, яких недостатків. Лакокрасочне покриті. Раз, потім електрична проводка. Два ну, тут все видно. Тут <смас> наглядно показано. Всі його недоліки, як то кажуть, зверху. Ніхто нічого не приховує. Різінові сальники, прокладки і тому подібне, може у вас зразу почати Ну, Я кажу просто, які люди прям. Люди прям деякі поняли. А вони думають, що якщо трактор новий, і ви заплатили там 5, 6, 7 більше тисяч доларів, то все, ви купили і... Як то кажуть, їздите, просто масло заливаєте і солярку. Такі фірми є, але да. більшість китайців поняла, ну, от електрика, от дивіться. Якщо з цим нічого не зробити, воно відпаде і у вас не буде підсвідки номера. І от така вся вона, поняла, не тільки тут. Легкокрасочне теж, ну, як-то кажуть, ніхто нічого не приховує. По кузову, більш-менш по шасі, по мостах, по рамі. Ну, Таке теж, поняли? Грунта нема, тому береться і ржа зразу. Тому хлопці. Китайця треба довести до ума. Розуміло? Треба проводки подивитися, треба десь там може підкрасити, десь поміняти якийсь сальник чи прокладку, яка буде з заводу криво стояти і підтікати. Ну, це правда просто поняв? нього. Можуть вам, блядь, вибачте мене. Можеть вам бляха чухать по вухах продавці, що там все, нічого не треба купив Кентавр 160Б собі. Даже на цьому тракторі, якщо стою стоїть копійчину, треба буде чуть-чуть мати з ним справу. Мати руки не з жопи. І мати з ним справу в плані якихось там елементів, які вище повітря. Проводка, електрика, та резинка вже відпали чи приходить. Ну коротше, зразу щось робити, треба поміловати, щось під, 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 під те саме крило. Тут більш-менш кріплення зроблені, але ну, дешевших криво можуть відпасти. Ну таке, Поняв? І то в любу візьміть бюджетку китайці, від але від тут хоча б вам є реалізовано, за що ви платите гроші. Це за вес апарат. То на 900 в сороковці на грубих мостах. Це а, ліпше, ніж більшість сороковок, які є на сьогодні на ринку. Дійсно. Вона... Чувствується ця вага навіть в ходу, коли вижимаєш гашетку, я тільки що їздив. Е зразу чувствується, що трактор важить не півтори тонни, там, не тонни 400, не шкараупа, а важить е є весня. Ну і по функціоналу теж, як я кажу, реверси, двохдискові, е повна, повний фарш. Ну, і там, по зручності, по робочому місцю. Тут випросів немає взагалі. Тому ну, це сороковка, яка дійсно, я, я рахую варту своїх грошей. От. А сальники вам придається крутити, міняти на, на будь-яких китайцях, щоб купите кентавра, шо скаута, що файтера, що ДМТЗ. От, хлопці, кажіть людям правду. Про трактора і буде ліпше продаж. Тому, хлопці, така ось історія. Ну, він мій все одно... При всіх його недоліках і при лакокрасочному притому, і при електриці. ось Це мій улюблений трактор за цей рік, тому що Кентавр дійсно зробили цю лінійку X дуже толково. Віяс 2 тони і, і реверс, і кольосна база і 28-й радіус. Ну, все воно рішає, тому він фактично конкуренцію по сороковках в цьому році по бюджетних виграв. Тому що за його, за його кошти. Взяти щось більше, ну просто немає. Вот і все. тому хлопці, Кому цікаво, X кентаврик. Можу радить. Можете брати, будете доволі. Вот. Трошки придеться, там щось погратися по мелочі, але будете доволі. Вот. Тому пишіть, звертайтеся, кому цікаво, хороша апаратіка. Такі діла.